Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Я хочу водити трактор. Вау! Гаспаре, ти бачив трактор? Він супер-пупер мега крутий.
Я обожнюю трактори, Сімоне. Цей ще й червоний. А я обожнюю червоні трактори.
Гаспаре, я хотів би його водити.
Так, але ти не можеш, Сімоне. Ти ще маленький.
Ти про що? Звісно, я можу водити. Супер кролик нічого не боїться.
Тримайте, я узяв яйця, діти. Будь ласка, пристебніться, ми їдемо додому.
З вашим мотоциклом щось сталося?
Так, Ізабело, здається, проблема з двигуном. Я перевірю, чи можна полагодити, та це займе якийсь час. Ну ж бо, діти, вилізайте. Ось так.
Що ж нам робити?
Погодуйте зі мною курчат, діти.
О, так.
Супер! Супер!
Гаразд, ходімо.
Ой, лишенько. Що ж я можу вдіяти?
Отже, візьміть із відра трохи зерна і киньте куркам.
Я перший, перший! Гей, гей, курки! Їсти!
Дивіться, тут качка.
Це Поппі. Ось, Сімоне, можеш дати їй трохи хліба.
Так, а вже ж дякую. Привіт, Поппі. Мене звуть Сімон. Ти хочеш хліба? Ой, мій палець.
Сімоне, качка ледь не відкусила тобі палець.
Не бійтеся, Поппі дуже мила.
Ізабело, Ізабело! Можеш підійти на хвильку, щоб допомогти з мотоциклом?
Ось, діти, ось іще хліб, раптом Поппі досі голодна. Я зараз повернуся.
Ти це бачив, Гаспаре? Вона мене не вщипнула.
Бачиш, Сімоне, вона мене теж не вщипнула. Зупинися, Поппі! У мене більше немає хліба. О, ні, це не смішно, Поппі.
Мерщій, Гаспаре, спробуймо втекти. Не ворушися.
Чудово.
Поппі не вміє гратися у хованки.
Так. Чому б нам не пограти у хованки?
Так, супер. А хто рахуватиме?
Ти, Гаспаре.
1, 2, 8, 10, 11, 12.
Тут він мене не знайде. Що це за звук? Це знову ти, Поппі. Цить.
Я йду. Сімоне, я тебе знайду. Я тебе знайду. Сімоне, знайду тебе.
Цить, Поппі.
Я тебе знайшов, Сімоне. Знайшов. Що це?
Ходімо, подивимось.
О, ні, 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 ні. Там дуже страшно, Сімоне.
Поглянь, Гаспаре, мерщій, дивись, дивись.
Ці звуки видавала ця велика свиня.
Поглянь, у неї є дітки. І вони такі милі.
Так, вони дуже милі.
Сімоне, Гаспаре, де ви?
Ти зміг полагодити мотоцикл?
На жаль, тут я його не полагоджу. Але не страшно, ми поїдемо додому на тракторі.
О, трактор, трактор! Так. То що, бачиш, Гаспаре, водити трактор – це легкітня.
Тепер моя черга. Моя черга.
Так, чудово, дідусю.